Павло Чубинський. Ще не вмерла України. Ще не вмерла Україні і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, панувати в рідному краї не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, і Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. А завзяття, праця щира, слово ще докаже, щастя волі в Україні пісень гучна розляже. За Карпати відоб'ється, схомонить степами, України слава стане поміж ворогами.